Рятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
Ольга Киця. Ти як, російська дівчинко? Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. В моїх вушках досі її крик, який ставав тихіше, тихіше. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її кинули до мене у підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко? Живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров? Тобі вдягла моє червоне плаття? Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.